Сьогодні у Калуші у районі «П'ятачка» зібралися депутати міської ради, які з'ясовували, чи законно буквально за кілька днів тут виріс торгівельний павільйон.
Площа торговельного павільйону 27 квадратів.
Ну.
Ну. Виміряємо?
Ну тут є 25 з чимось.
Ну. То в чому постало питання?
Це тимчасова споруда?
Да. Я бачу як тимчасово, я не бачу тут фундаменту, я бачу тимчасові плити.
Добре, а де це є рішення? На що йому давали рішення? Рішення на що було?
Рішення немає, я не взяв рішення.
Рута Калуш замовник, а тепер не Рута Калуш. Це вже другий підприємець.
Це Русин.
Напівскляний павільйон, який збудували на місці кіоску із дитячим одягом, належить одним і тим самим власникам. Будівля вважається не капітальною, а тимчасовою. Зрештою, будувати тут капітальні споруди не можна, адже у цьому місці проходять так звані червоні лінії. У новому приміщенні торгуватимуть вже не одягом, а хлібом. Договір оренди земельної ділянки діє до 2020 року. Підприємці сплатили орендну плату на рік вперед. Порівняно з минулим роком платіж зріс приблизно втричі.
Ну, був старий, страшний, ржавий. Ми його звідти забрали і просто на його місце поставили вже, ну, сучасний, такий, якби мав бути.
Ну і перепрофілювали діяльність.
Так.
У вас земельна ділянка в оренді, і ви за неї сплачуєте.
В оренді, так. Так, ми за неї, звичайно, сплачуємо податки. Все так, як має бути. Все зареєстрували, договори оренди в реєстраційні. Ну, все так, як має бути. Чому ми ставили так? Тому що старий павільйон, він так і стояв.
Щоб не зрізати дерево ще.
Ми так і поставили, через те, що ззаду ще було дерево, щоб його ніхто не чіпав, ми його так і поставили.
Хоча то дерево бажано би і не в голові.
Чому Русин? То, що я є, ну, співвласником фірми Рута Калуш, і
Тополя.
Ну, це ще єдине.
через то воно все просто оформлялося. Ну, на Руту Калуша я всі документи як підписую як співвласник. Тобто, ну, договора оренди є, ми вже навіть заплатили податки на рік вперед за землю. Договір оренди 25.06.2020 року.
На 5 років.
Так.
Перевіривши документи власника, депутати порушень не виявили.
Мені було цікаво, що за будівля, побачити документи. Я вважаю взагалі, що будь-який пересічний мешканець міста може звернутися і повинен звертатися, коли він бачить, ну, будь-які дії, які проводяться на його подвір'ї від його дому. Так, я тут живу буквально за 50 метрів там звідси чи за 100 метрів. Відповідності, коли їхав вранці на роботу, побачив цю ситуацію. Відповіді мені ніхто не зміг дати. Тобто архбудконтролю немає, документи підприємець надав. Ми побачили, що це є тимчасова будівля, так? Ми побачили, він навіть розказав нам там про цільове призначення будівлі, так? Я проти того, щоб на зупинках продавали алкоголь, тому що це є розповсюдники, скажімо, неповнолітнього алкоголізму, так? Тому він нам показав, чим вони будуть займатися, де будуть займатися. Було питання щодо там червоної лінії, але ми бачимо, що сусідня будівля, вона ближче до дороги, ніж існуюча тимчасова споруда. Тому до підприємця питання у нас відсутні будь-які.